Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про геометричні фігури. Жили пташки у будиночках з геометричними фігурами. Яка геометрична фігура на будиночку синички? Яка геометрична фігура на будиночку горобчика? Яка геометрична фігура на будиночку голуба? Але прийшла люта холодна зима. Вітер розрушив гніздечка і будиночки пташок. Горобчики, голуби, синички залишились голодними і холодними. Люди стали їм допомагати, підгодовувати і вирішили збудувати їм нові будиночки. Будиночки з трикутниками, будиночки з квадратами, будиночки з кругами. Давайте вспомнимо, а хто жив в будиночках з кругами? А хто жив в будиночках з трикутниками? А хто жив в будиночках з квадратами? Отже, хто буде жити в будиночках з кругами? В будиночках з кругами будуть жити синички. В будиночках з трикутниками хто буде жити? В будиночках з трикутниками будуть жити горобчики. А хто буде жити в будиночках з квадратами? В будиночках з квадратами будуть жити голуби. Молодці! Давайте ж разом допомагати пташкам. До побачення, до нових зустрічей! Все буде Україна!